Добрий день, я учениця сьомого А класу Пирятинського ліцею номер шість Даниленко Анастасія. Тема моєї дослідницької роботи – варіння мила в домашніх умовах. Чи багато знайдеться продуктів, таких використованих в побуті, як мило? З раннього дитинства й до глибокої старості ми користуємося ним кілька разів на день і не уявляємо без нього свого життя. Що таке мило? Мило – твердий або рідкий продукт, що містить поверхнево-активні речовини, в поєднанні з водою використовується або як косметичний засіб для очищення обличчя і шкіри, туалетне мило, або як засіб побутової хімії, мило господарське. В хімічному відношенні основним компонентом твердого мила є суміш розчинних солей та вищих жирних кислот. Один з варіантів хімічного складу твердого мила – С сімнадцять H тридцять п'ять С О О натрія, рідкого С сімнадцять H тридцять п'ять О О калія. Але незважаючи на це, багато хто варить мило в домашніх умовах. Ви самі створюєте дизайн і форму свого мила, вибираєте аромати, які вам подобаються, додаєте в мило корисні речовини. Також, крім естетичного задоволення, миловаріння приносить усвідомлення того, що ви користуєтесь милом ручної роботи, склад якого знаєте. А це важливо. У більшість сучасних сортів мила, туалетне мило, дитяче, додають синтетичні детергени лаурил і лауросульфат. Ці речовини можуть бути шкідливими для шкіри та організму людини, а також для навколишнього середовища в цілому. Домашнє миловаріння – просте і маловитратне хобі, яке не вимагає спеціальних навичок, тому ми вирішили себе спробувати в цьому занятті. Мета – навчитися варити мило з таких компонентів, які не забруднюють навколишнє середовище. Завдання – вивчити принцип дії мила, ознайомитись з технологією виробництва промислового і домашнього мила, ознайомитись з натуральними ароматизаторами, використованими в домашньому миловарінні, виявити позитивні сторони домашнього мила, виготовити домашнє мило. Існує три способи виготовлення домашнього мила. Мило на базі готової мильної основи. Самий простий і легкодоступний метод. Мильну основу можна придбати в спеціальних магазинах для миловаріння. Мило на базі дитячого мила. Виготовлення мила дитячого, тобто уже з готового мила, є процесом його збагачення і поліпшення. Мило з нуля. Зварити мило з нуля значить пройти всі фази його виробництва, як на справжньому миловарному заводі. Виготовлення мила з нуля може відбуватись гарячим та холодним способом. При виробництві домашнього мила застосовують очищені тваринні жири, високоякісні рослинні жири, рафіновані або нерафіновані, іноді прямого віджиму, ароматичні ефірні масла, луг, гідроксид натрію, їдкий натр, каустична сода, барвники, рідина для приготування лужного розчину, дистильована, мінеральна, джерельна вода, які можна замінити молоком, відварами, соками. Перевага мила з нуля холодним способом виходить акуратним, рівним і гладким. Недолік – користуватися можна ним тільки через місяць-півтори, так як саме такий термін потрібен для того, щоб воно повністю дозріло. Приготування можна пришвидшити. Для цього існує гарячий спосіб. Нарізаємо тверду мильну основу шматочками.
Розтоплюємо її в мікрохвильовій печі. Її максимальна температура не повинна перевищувати шістдесят-шістдесят п'ять градусів за Цельсієм. Основа розплавилась. Додаємо ароматизатор з ароматом ванілі. Перемішуємо. Розливаємо по формочках. Для того, щоб не було бульбашок, збризкуємо спиртом. Після застигання дістаємо мило з форми. Далі троянда. Якщо в мило додати барвник і ароматизатор суничка, отримуємо кольорове мило. Миловаріння – це творчий, цікавий, фантазуючий процес. Все залежить від вашого настрою та фантазії. Висновок. Миловаріння дуже цікаве і захоплююче заняття. Це творчість. Домашнє мило – це екологічно чистий продукт, тому що містить натуральні компоненти. Мило ручної роботи має привабливий зовнішній вигляд та може прослужити оригінальним подарунком. Коштує значно дешевше такого ж дизайнерського мила, яке продається в косметичних магазинах. Працюючи над навчальним проектом з хімії про варіння мила в домашніх умовах, ми провели анкетування серед однокласників на тему, якому милу ви віддали перевагу. Опитали тридцять осіб. Всі без винятку віддали перевагу домашньому милу. Надалі можливо продовжити працювати в рамках нашої дослідницької роботи, зайнятися виготовленням складніших сортів мила для себе і своїх друзів, а також можна створити бізнес-план та зайнятися підприємницькою діяльністю. Створене нами мило не містить фосфатів, а значить, воно не шкідливе для навколишнього середовища.